Леся Українка, вечірня година, кохані мамі, уже скотилось із неба сонце. Заглянув в місяць моє віконце, вже засвітилось у небі зорі. Усе заснуло, заснуло й горе. Вийду за садочок та погуляю. Примісяченько та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, Таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка гаючувати, Очі так красно, як і країні, як тут на нашій рідній волині. Ніч обгорнула біленькі хати, Немов маленьких діточок мати, Вітрець весняний тихенько дише, Немов діток тих до сну колише.